Чаруківська сільрада знаходиться у Луцькому районі. Вона розміщена між двома об'єднаними громадами – Городищенською та Гіркополонківською. Невдовзі увійде до однієї з них. Питання, куди ж приєднатись, місцеві мешканці вирішують уже доволі довго. Думки селян розділились. Крім двох сусідніх громад, жителі пропонують приєднатись до Боратинської ОТГ або ж створити свою – Чаруківську.
Чаруківська сільська рада ще може сама себе забезпечувати. І поки що ніякого об'єднання не хочу.
Вже залишилося тільки приєднуватися нам. Ну, звичайно, що до Городиської ОТГ. Тому що ми, як ви добре знаєте, що раніше були одна спільна сільська рада, Чаруківська. Зараз вони колись в якихось 80-х роках створили свою сільську раду.
Зробився ремонт в сільській раді, у нас функціонує акушерсько-фельдшерський центр, ось, є стоматологічне відділення, є дитячий садочок, якому проведені ремонти. І надалі, от, ну, щоб зараз так гостро стояло питання, нам треба, ну, громада не може сама себе підтримувати, нам треба крах з кимось об'єднатися, вона так гостро не стоїть.
Тож обговорювати наболіле зібрались на сільських зборах. Зібрання ініціювали місцеві мешканці. Голови сільради Жанни Пудлік на них не було, що обурило частину людей.
Іншу точку зору, так, я хотів би почути сільського голову і звіт її, і її думку з цих питань. Вона сказала, що її на цих зборах більш того, що не буде. Не сказала точно, але сказала найшвидше, що не буде її на цих зборах. Я запитав, чому в мене інші плани. Я вам хочу сказати, що я теж людина зайнята і маю інші плани. Але мене цікавить, як буде жити село, в якому я живу.
На сторінці Чаруківської сільської ради у Facebook Жанна Пудлік опублікувала допис, в якому запевнила, що сільрада ніякого відношення до зборів не має. Також додає, що зараз розглядають усі можливі варіанти об'єднання.
Тому треба розглядати варіанти об'єднання, які дадуть стимул, кошти, розвиток громади. Тому на сьогодні розглядаємо також варіант приєднання і до Боратинської ОТГ, яка, зокрема, визнана чи не найбагатшою в Україні, і якої є кошти перш за все на розвиток, а не тільки на проїдання і забезпечення нагальних потреб. Тому які б на перший погляд варіанти об'єднання на сьогодні не були, але сьогодні вони можуть виглядати безглуздими, а завтра досить реальними і вигідними для громади. Офіційно збори ми плануємо на середину квітня, про що повідомимо додатково.
Також на збори запросили голову райдержадміністрації Тараса Яковлева. Посадовець розповів, що у Чарукова лишається два варіанти – Городище або Гірка Полонка. Адже створити свою громаду, об'єднавшись з Коршевом, Радомишлем та Баківцями, не вийде, адже така громада буде малоспроможною, а приєднатись до Боратинської ОТГ не вийде через відсутність межі.
Визначити спосіб голосування, ну, має бути врахована громадська думка. Визначайтеся способом голосування, як ви будете це визначати, чи обходом, чи загальними зборами, і хто прийшов, проголосував. І потім на підставі цього виносите на сесію питання. Якщо сільська голова навіть не хоче умовно, це може зробити будь-який депутат.
У перспективному плані області Чаруківську громаду віднесли до Гіркополонківської ОТГ за заявою, поданою в обласну раду. Втім, до кінця квітня до карти ще можна внести зміни. У селі ж атмосфера лишається напруженою. Постійно виникають конфлікти. Експерти називають єдину причину і конфліктів, і зволікання – недостатня поінформованість громадян.